Софія Русова. Весною. Дочекалися весни. Зникли морози, сніг, крига. З блакитного неба сонце ллє свої проміння теплі, яскраві, й усе оживає. Тільки де-не-де по ярах та ровах ще можна побачити сніг, а скрізь на полі, в саду вже зеленіє травичка, пробиваються перші такі гарненькі квітки. Вже давно прилетіли журавлі. Ластівки клопочуться коло старих своїх гнізд, носять глину в дзьобках, замазують шпарки в них, вимощують їх усередині пірячком та всякою вовною, що вдається їм знайти на подвір'ї. На вулиці й на дворі коло кожної купи гною працюють жуки-гнійники, їх невеличке тіло все виблискує на сонці темним метальовим блакитно-зеленим виблиском. Вони копають ямки з гною, самочки кладуть туди яєчки, закладають їх гноєм, щоб дітки мали одразу що їсти. Для кожного яєчка робиться окрема нірка. Чимало роботи невеличким жучкам, а деякі з них виробляють кулю з гною. Куля вся викачується в гною і закопується в землю в невеличку дірку про запас. Напружувалися коло цієї тяжкої праці й самець, і самка, не за один день їх зробиш, а для кожного яєчка роблять вони окрему велику гнойову грушу, окрему ямку, але жучки працюють бадьоро. Над вербами гудуть бджоли, радіють тим пахучим сережкам, що ними вкриті всі вербові гілочки, смокчуть з них солодкий мед. Скрізь весела робота. Юрко теж сьогодні піднявся раненько, бо сьогодні для нього майже свято, останній день школи перед Великоднем. І вчитель сказав, що вся класа йде на екскурсію. Не треба приносити жодних книжок, зошитів, які вже надокучили, а взяти з собою добрий сніданок і всіляке знаряддя, що є дома, задля ловлі всякого живого матеріалу, як висловився вчитель. Юрко випрохав у куховарки невеличку баночку, яку заклопотано прив'язав до свого чересла. Мама докінчує чудову рожеву прозору торбу, щоб ловити метеликів, у кишенях повно різних коробочок на всякі потреби.
В найглибшій кишені ховався ніж, що його лиш кілька днів, як подарував йому батько. В торбі був наготовлений такий сніданок, що можна було б поділитися з двома-трьома товаришами. Готово все, можна бігти до школи. Посперечавшись трохи з мамою за калош, наче можна у початку квітня хлопцеві одягати калоші, Юрко вирушив з дому. Школа була недалеко, там уже було повно дітей. У дворі старші учні грали в футбол, дівчата проходжалися по двоє, по троє. Першої класи цілком не було видко. Острах охопив Юру. Може, спізнився? Він кинувся до класи, там уже ставали до пар, і вчитель та вчителька наводили остаточно порядок. «Підемо до ставка», – сказав учитель, – «до кадетської рощі». Вчителька рівняла пари, оглядала дітей. Довгою стрічкою витяглися дітки через вулицю. Веселі, жартовливі. Вони трималися, додержуючи порядку, але між собою жваво балакали. «Я вже бачив ящерку», – сказав один хлопець. «А я метелика таку гарну», – казала дівчинка Оля, з якою Юрко був у парі. Скоро вийшли з міста на шлях. З одного боку розляглося поле, вкрите жовтими козельцями, де-не-де ще квітчалися блакитні ніжні проліски. «Як будете рвати квітки, – попередив учитель, – вирвіть кілька з корінням, задля нашого гербарія». Юрко вийняв свій новенький ніж і дуже добре оперував ним коло квіток. Скоро увійшли в ліс. Одна з дівчат голосно крикнула «Фіалки, фіалки!». Усі кинулись у той бік і справді, ховаючись в своїм круглім листю, виглядали темно-блакитні квітки, і аромат від них далеко ширився в повітрі. Юрко не так цікавився фіалками, він бачив гурток учнів коло вчителя під якимось деревом і побіг до них. Усі скупчились коло дикої груші, що вже починала вкриватись білим цвітом, і пишалися серед чимало розвинених дерев. Але вчитель звертав увагу дітей не на її гарні квіти, а на щось руде, що висіло на одній з гілочок. Він зрізав його і розкрив перед учнями його середину. Воно було повне волохатої гусені.
Обережно, гукнув учитель, дивіться, але не дотикайтесь, бо як упаде яка волосина на голу вашу шкіру, то припече і деякий час буде свербіти. Та ви гляньте всередину, це кубло одного з метеликів, з породи шовкопрядів. Усе кубло перехоплене павутинками на окремі квартирки. А ось головний загальний вихід. Бачите, гусельниці перелякались нас і всі посунули до виходу. Всі учні, заклавши руки обережно за спини, з увагою слухали, що оповідав учитель. Вони недавно відчинили свій вихід, бо на зиму вони цілком його закривають. Як сонечко весною пригріє, гусельниці перекусюють павутинку і розлазяться по всьому дереву. Страшенно жруть його листя, бо дуже великі з них ненажери. Коли стає занадто душно, опівдень, вони повертають до кубла і там спочивають до вечора. Який з них виходить метелик? Спитав один з учнів. Досить звичайний, відповів учитель, так званий непарний шовкопряд, бо самець і самка цілком не схожі. Він невеличкий, руденький, вона товстий, малорухомий метелик, білий, з чорними смужками. Вона кладе яйця на дереві, прикриває їх слиною, до якої тісно притуляється своїми грудьми. Через це до слини пристають волосинки, на них метелик кладе новий шар яєчок і знову їх прикриває. І так робить, аж поки не повстає на дереві досить товста настілка, схожа на губку. Сама вона після цього вмирає, а з яєць на якийсь час вилазять гусельниці, які страшенно поїдають листя. Іншого року, як їх багато наплодиться, то вони плюндрують наші сади і гаї. А тож, сказав один з учнів, у нас того року яблунька цілком гола всю весну простояла, жодного яблучка не дала. Між цими шовкопрядами, оповів далі вчитель, є так званий мандрівний шовкопряд. Його гусельниця здебільшого живе по дубах, і коли вони не мають досить їжі або хочуть поновити її, вони всім кублом вилазять з свої домівки та йдуть далеко шукати собі смачної їжі. Ідуть вони в повному порядкові, гусельниці попереду, як отаман, вся решта по дві, пара за парою, кілька сот заразом. Кожна йде так, що головою дотикається до хвоста попередньої пари, не переганяючи одна другу, все вперед простують.
Куди поверне їх отаман, туди повертає усе товариство. Як він стане, усі зупиняються. Іноді така колона заходить дуже далеко від свого кубла. Вгадайте, як вони знаходять поворотний шлях до нього? Мабуть, рознюхають землю, несміливо озвався один з хлопців. Ні, ще хитріше, усміхнувся учитель. Вони, йдучи вперед, увесь час вистеляють для того під собою землю своїм власним павутинням, витягуючи його з-під своєї нижньої губи, і так по ньому й лізуть, мов по шовковій ковдрі. Коли дивитися на їх похід, можна побачити, як кожна з них підніма голівку йдучи, щоб та слина виливалася, і потім нахиляє голову, щоб приклеювати павутиння до землі. Кожна гусельниця лізе до настильці попередньої і сама свої павутинки додає. Так вони по готовому і вертаються. А що як їм розірвати цю ковдру? Спитав Юрко. Я так і колись і зробив, сказав один із старших хлопців, провів паличкою перед їх дорогу. Стала така невеличка, мов з палець, перерва в тій павутині. Так одразу весь похід став. Передова гусельниця круть, верть головою. Ні, не знає, куди йти. А потім якось насмілилась, перескочила через перерву, вимостила її своєю павутиною, потрапила на свій шлях, а за нею й другі. А, так, сказав учитель, вони мають добрий інстинкт, розум, але такі шкодливі, якого року по кілька тисяч десятин лісу попсують, дерева стають голі, без листя. Їх кубла треба ранньою весною знищувати. Треба до них придивитись, сказав один з учнів, приглядаючись до гусельниці, що повзла попереду широкою синьо-чорною спиною, жовто-гарячими бородавками, вкритими волосяними зірками. Поки одні учні затримались коло дикої грушки, другі діти розійшлися по лісочку, і одразу почувся веселий крик і гавкання байди. Собака потрапила на їжака і, поколовши собі морду, на його колючках, стояла над ним і сердито гавкала. Юрко просто кинувся в той бік. Коло байди лежала на землі невеличка колюча куля, наче дикий каштан. Не видно було ані мордочки, ані лапок.
Оля і дві її подруги одганяли байду і змагалися взяти до рук цей колючий клубочок. «Їжак, їжак!» – викрикували дівчата, і за хвилину їжака вкинуто було до Оліного кошика. Дівчата стали навкруг тихо-тихо, щоб їжак переконався, що йому не загрожує жодна небезпека. Оля обкладала його тихенько мохом і травою. «Де їжак? Де? Хто знайшов?» – голосно розпитував Юрко, що саме набіг до дівчат. «Цить, мовчи!» – обурилися на його дівчата. «Ми хочемо, щоб він розгорнувся». І справді, за кілька хвилин їжак почав ворушитися, спочатку випросталась лапка, потім виявилася мордочка, рильце, дуже схоже на свиняче, і нарешті виблиснули маленькі сердиті очі. Він витягся, почав обнюхувати мох і травичку, що поклала Оля. «Шукає, чого їсти», – сказала одна з дівчат. «Юрко, поклич нашу вчительку, вона скаже нам, що вони їдять». «Та я сама тобі скажу», – сказала Оля. «В мене жив торік їжак, усяких червів, мишок, жабок, гусениць. А одного разу вкинули йому в скриню гадюку. Боже, як він з нею возився! Ну, на що було гадюку пускати? Вона ж могла б його на смерть закусати». «Зовсім ні», – весело відповіла Оля. Він їй перекусив горло і усю з'їв. От який молодець. А отрута гадюки їжакові не шкодить. «Дивись, він розглядається», – казала подруга Олі Катря. «Так хочеться його погладити, а він такий колючий. І на що такому смирному звіряткові таку колючу шкуру мати?» «Саме такому смирному то вона й потрібна», – почувся голос учителя. Він непомітно підійшов до гуртка дітей, зацікавлений їх знахідкою, бо йому нема чим другим захищатися. Гляньте, на його лапка зовсім невеликі, майже тупі пазурі, зуби маленькі, хоча й гострі. Бігати він не здатний. Один йому засіб – під колючки заховатися. «А як це він так ними весь вкривається?» – спитав хтось з хлопців. «У нього є такі м'язи, що насторбучують шпильки», – сказав учитель. «Як лише він щось небезпечне почує або побачить, зараз натягує ці м'язи, і шпильки піднімаються».
А я бачив, почав знову хтось, як він восени весь викачався в сухому листі і такий смішний йшов. Це він собі на зиму ямку вистеляє цим листям і цим способом його збирає. Тоді заховається у ямку і спить усю зиму. Забирайте його, дівчата, з собою, буде нас жити, то ви до нього добре придивитеся. Оля високо підняла кошик з їжаком, але хтось її штовхнув. Кошик нахилився, і їжак упав на землю. Оля дуже злякалася, а вчитель сміявся і казав, що їжак, як сховається в свої колючки, то може хоч із другого поверху дома впасти, не заб'ється. Шкода тільки його брати, тепер саме весна, а вам попалася самочка, може, за нею плачуть четверо або шестеро діток у тій ямці, що вона своїми лапками так добре викопала. Випустимо, одразу захопилась Оля, не будемо мордувати. Дивись, як він рильцем відхиляє сухе листя, мабуть, їжу якусь шукає. Діти трохи навіть посварились, хтось вимагав конче взяти їжака до шкільного тераріума, другі бажали залишити на волю в рідному лісі. Сам їжак тим часом, радіючи, що ніхто його не займає, попростував до своєї нори. Дивись, як він на всю підошву ступає своїми коротюсінькими ніжками, казав Юрко, сміючись. Але тут почувся й голос учительки, яка скликала дітей до ставка, і всі побігли туди. Одна Оля деякий час ще стежила, як, розхиляючи невисоку траву, посувалося маленьке колюче створіння до своєї нори, тихенько хрюкаючи, мов порося. Коло ставочку вже зібралися усі учні. Чого там не було? Радіючи весняному сонечку, бігали по воді довгоногі тонкотілі водомірки, плавали водяні скорпіони, виставляючи вгору свою дихальну дудку назаді тіла. Чорні водолюби жуки ганялися на воді за здобиччю. При березі на мулі сиділи жабки в теплій воді. Вчитель керував ловами учнів. Треба було набрати жаб'ячої ікри, водолюбів, ополоників, жабок, а в чистому потоці, що витікав зі ставка, старші хлопці мали виловити тритонів або іриць. Діти весело почали паличками притягувати до берега все, що їх цікавило, та сачками ловити всякі живі створіння.
Пане вчителю, дивіться, скільки я одразу захопив, крикнув Юрко, підносячи вчителеві свій рожевий сачок, який мама призначала для метеликів. Тепер він одразу згубив свою красу, висів мокрий, брудний, але повно в ньому було всякого життя. Набрали в банку води і почали до неї перепускати всі вилови Юрка. На широкому листі недалеко від берега сиділа звичайна зелена жабка, але як тільки захотів Юрко накинути на неї свій сачок, вона плигнула в воду і заховалася в намулі. Другі хлопці мали краще щастя і зловили гарненьку зелену водяну жабку просто руками з-під берега. Діти розглядали її голу зелену шкіру з темними плямами на спині і двома впродовж проведеними жовтими смугами. Дивувало їх те, що в неї на передніх лапках всього 4 пальці і до того без плавної плівки між пальцями, а на задніх, більш довших, аж 5 пальців з плавною плівкою між них. Вчитель звернув увагу учнів на те, як вона добре ними плаває, гребе, мов справжніми веслами, притягуючи короткі передні лапки до тіла. Задні довгі ноги дають їй змогу досить високо плигати. Гляньте їй до рота, казав учитель, розкриваючи тонкі губи широкого габячого рота, і показав пусті беззубі щелепи і величезний липкий язик, подвійний наприкінці. Цей язик міцно тримається спереду рота, а задній кінець вільно викидається і хапає всяку здобич – мух, бджіл, різних комах, аби тільки вони були живі. Нерухомої поживи жаба відвертається і не бере її. Очі в жаб дуже великі й добре бачать, а у воді закриваються прозорою плівкою. Оце поза оком кругла дірка, затягнена тонесенькою шкіркою, то її вуха. Понад ротом дві ніздрі, які теж закриваються шкіркою, коли вона в воді. А чого вона не здихає? Спитала одна з дівчат. Ось я вже так давно тримаю її на руці, адже вона може лише в воді жити. Ні, всі жаби належать до тих тварин, що звуть їх земноводні, казав учитель. Вони живуть у воді, хоч однаково гарно почувають себе й на землі, але завжди тримаються побіля води, бо не зносять дуже сухого повітря. Крім легенів, що їми вони дихають повітрям, кров у них очищається під шкірою. Тому й шкіра повинна бути у жаби завжди вогкою, бо лише через вогку плівку просякає повітря, необхідне для очищення крові.
Весною всі земноводні йдуть у воду і кладуть там свої яєчки. Ось вони, ось, гукнув Юрко, паличкою дотикаючись до драглистої грудки, що він зловив. В прозорій слизі виразно визначалися темні кульки, саме яєчки. Так, так, казав учитель, ця слизь захищає яєчки, і за кілька днів, коли весна тепла та соняшна, з яєчок вилуплюються пуголовки. Он тут, у цій калюжі, дивіться, Григорію Федоровичу, це ж ополонники або пуголовки плавають? Спитала Оля, присівши на почепки над невеличкою калюжею коло ставка. А вже ж вони, відповів учитель. Скрізь їх тепер є, і в струмочках, і у всяких калюжах. Які гарненькі, а як тріпочуться і плавають, казала Катря, придивляючись до маленьких, майже прозорих створінь. Оці, дітки, жаби, казав далі учитель, уже зовсім не можуть жити без води, поки не перейдуть через кілька одмінних станів життя. Ось тут, у калюжі, можемо бачити їх різні віки. Ось маленький, бачите, тільки тіло маленьке, коло роту дві присоски, якими він присмоктується до водяних рослин. По боках голови зябри, якими він дихає. Далі виростає довгий хвіст, як по цього ополоника. Він їм дуже добре пливає. Потім зовнішні зябри ховаються під товстими шкіряними фалдами і розвиваються внутрішні зябри на зразок риб'ячих. Разом з цим з'являються спочатку задні, а потім передні ноги. Тоді хвіст потроху зникає, внутрішні зябри замінюються легенями, і замість ополоника вискакує на берег молоденька жабка. І починає весело кумкати, перебила Оля, викидаючи свою жабу в ставочок. Іди, іди до своїх подруг. Водяні жабки завжди живуть великими товариствами, і як спаде літня спека, вони починають усі кумкати цілим хором. Як це вони роблять? Спитав хтось з учнів, чи просто голосом, як птахи, чи як інакше. А в кутках рота у них є торбинки, в які вони набирають повітря і викрикують свою одноманітну пісню.
Тут якраз мов хмара на сонце набігла, понад головами дітей пролітав величезний чорногуз. Він летів низько, перелетів через ставок і спустився на протилежному березі. Діти зраділи йому, бо цією весною ще не всі його бачили. Вони стежили, як він ходив по болотяному берегу, отряхуючи свої білі з чорним крила, виступаючи довгими жовтими ногами. Скоро з другого краю ставка до нього прилетіла його подруга, і вони обоє стали нерухомо, звісивши довгі червоні дзюби понад самою водою. «Як підстерігають бідних жабок», – сказала Катря. І в ту ж мить один з чорногузів знявся і полетів, сильно розмахуючи широкими крилами. В його дзюбі стирчала зелена жабка. «Оце самочка!» – закричав один з учнів. «Вона понесла своїм діткам харч. Вони в нас щороку на високій липі роблять своє кубло. І цього року прилетіли. Так довго воювали, бо друга пара хотіла зайняти їх торішнє кубло. Ну, а вони не давали. Так билися в повітрі, аж пір'я на землю летіло. Та таки подужали, і вже я бачив, 3 яйця поклали. Але вже цими днями, мабуть, і пташенята виклюнулися. «Фе», – сказала хтось із дівчат, – «як йому не гидко жабу в рот брати?» «Ви так не кажіть», – відповів учитель, «бо є немало людей, що з великою охотою їдять смажених жабок. Особливий смак мають задні їх ніжки. У Франції є таке знаряддя, щоб їх ловити. Зараз обчищають і на сковородці в маслі смажать. Взагалі жабка має чимало ворогів, що їм вона смакує. Не тільки чорногузи, їсть їх і гадюка, хапають їх і великі хижі птахи, кіпчики та шуліки, журавлі та чаплі. Ну, я зараз такий голодний, що, може, й сам поїв би жабок, крикнув весело Юрко. Ну, як ти голодний, то, мабуть, і другі не одмовляться від сніданку. Ходімо до пані Марусі під вербу та виймайте то, що має.
А пані Маруся щось варять, гукнули дівчата, глянувши в той бік і побачивши димок від багаття. На вогні стояв величезний чайник. Пані Маруся добре знає, що дітям на проходках більш за все хочеться пити, а воду сиру не можна ж давати. Ось вона й позичила в сторожа чайника, і тепер усі діти матимуть чим запити свої сніданки. Усі діти розсілися на горбочку понад ставком і почали ділитися своїми запасами і смакували всякий харч. Гарно було навкруги, небо було таке ясне, блакитне, сонце обливало весь луг золотими проміннями і гарно виглядали різноманітні квіти зеленої, блискучої, ще короткої травички. Поза горбом високий гай час від часу позіхав, коли на його дерева набігав легенький вітрець. Перед дітьми ген-ген, мов гадюка, простяглася залізна колія, чувся свисток потягів, а з лісу лунав пташиний спів і голосно кувала зозуля.